Дуже велике засідання з залученням і громадськості, і голів адміністрацій районів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, управлінь, які зацікавлені якимсь чином в долі чорнобильців. Ну, на сьогоднішній день думка одностайна. Рішення не виносити на сесію, воно потребує доопрацювання. Приводів до цього досить багато. Це і стан здоров'я населення, який все-таки в цих районах гірший, і недостатньо вивчено вплив, не вивчено всесторонній вплив, не все досліджувалось, як потрібно. Ці роботи до кінця не проведені. Тому, в принципі, на сьогоднішній день, розглянувши всі ці дані, і, знову ж таки, хочу сказати, законодавчо не врегульована доля тих людей, а їх більше 60 тисяч після прийняття такого рішення. Тому на сьогоднішній день було одностайно комісією прийнято рішення про невинесення даного питання взагалі на розгляд сесії обласної ради.